Доброго дня, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та Присадибна ділянка. З вами я, Надія, і сьогодні ми поговоримо про посів насіння огірочків на розсаду. Чому на розсаду? Адже багато огородників висівають насіння прямо в ґрунт. Але це зможете зробити тільки в другій половині травня. А висіваючи насіння на розсаду, ми зможемо отримати набагато раніше урожай наших огірків. Адже ми огірки, звичайно, всі чекаємо і дуже любимо. Також, якщо е, можуть і пташки з'їсти ці маленькі росточки, е, огірочки. У мене був такий казус, що з'їдав верхівку котик наш, є, прислідили, думаємо, де дівається верхівка огірочків молоденьких, а це котик з'їдає. А висадивши насіннячку у, е, на розсаду, то, звичайно, вже висаджується відкритий ґрунт, ну, доросла рослина. Які ж ємності можна використовувати для посадки огірочків на розсаду? Можна використовувати касети. Ну, касети добре використовувати, коли ми висіваємо перець, наприклад. Ви бачите, як близько ячейка коло ячейки. А огірки у нас, як вони дуже швидко ростуть. І ці рослини мають таке пишне листя. І ви знаєте, коли рослина, коло рослини близько, вона витягується. Тому касети не дуже добре використовувати. Або дуже рано треба забирати з касети і пересаджувати в більші ємності. То зазвичай ми використовуємо стаканчики. Отакі двісті п'ятдесят — триста грам стаканчики використовуємо, обов'язково робимо дренажні отвори. Ви знаєте, що такі стаканчики неодноразово ми використовуємо з року в рік. І е, готуємо їх, марганцем обдаємо, е, і вони знову використовуються для посадки слідуючих рослин. Тут були у нас помідорки, а тепер ми посадимо огірочки. Чому краще у стаканчиках? Через те, що як підростає рослинка, ми можемо зразу розставити стаканчики, зробити ширше. І чим більша рослинка, ми розставляємо стаканчики. А коли вже бачимо, що забиває рослинка кореневою системою повністю стаканчик, пересаджуємо більшу, більший стаканчик. Вже беремо стаканчик десь чотириста-п'ятсот мілілітрів. І вона може далі, далі рости. От, наприклад, ми посадили ось огірочки, бачите, взяли неповний об'єм стаканчика ґрунтом. Ґрунт використовували, як завжди, щедра земля, але для огірочків ми е, додаємо ще на десять літрів ґрунту, додаємо дві столових ложки деревного попелу. Адже ви знаєте, що деревний попіл – це є е, калій, кальцій, е, фосфор для рослин, а для огірочків він любить такий ситний ґрунт.
Добавляли вермикуліт, ви бачите по ґрунту, що видно біленький вермикуліт. І для того, щоб ґрунт був не тільки ситний, а ще й повітропроникний. Ось ці огірочки ми садили три дні назад. Це, щоб ви вже бачили, що на третій день вже ось сходять огірочки. Бачите, вони вже зеленіють листочки і сходять. Так що за три дні на четвертий, може, як температура повітря приміщення чуть може бути нижче, вони гарно сходять, коли температура двадцять два двадцять один. А чуть, чуть нижче, то зійдуть на п'ятий день огірочки, вони вже сходять. Тому відтепер ми не будемо садити огірочки, ми будемо садити десь в кінці квітня місяця, для того, що якщо у такому стаканчику посадити, то за дві неділі вже огірочки будуть мати два листочки. Ну і я вам скажу, ми зазвичай і висаджуємо, коли огірочки мають два листочки. Як то кажуть, це не вважається, що рослина повністю розвинута, бо лише два листочки має, але в неї є два справні листки, і вона дуже швидко приживається на новій ділянці. Але якщо не дозволить нам погода, будуть ще холодні ночі, бо огірочок – це теплолюбива рослина, то ми пересадимо у більшу ємність із цього меншого стаканчика в більший стаканчик. Що ж потрібно огірочкам для того, щоб вони дали нам гарний урожай? Насамперед нам потрібне якісне насіння, хороший, рихлий, повітряпроникний і родючий ґрунт, світла багато і тепла. І огірочки ростуть як з води. І, звичайно, гарний полив. Полив має бути теплою водою, чуть-чуть теплішою, як кімнатна температура. Які ж ми використовуємо сорти насіння? Ми використовували різні сорти насіння, і ті, що нам е, спасибі писали підписники. І ви знаєте, з року в рік ми е, додавали до наших сортів е, інші сорти. Але ми залишаємося, що на нашому ґрунті, і нам дуже подобається сорт ось Кріспіна і Марінда. Це голландські сорти, якщо ви подивитесь, то пише виробник Голландія. Це сорти ранньостиглі, партенокарпічні, це означає, що самозапильні, це нам дуже подобається. Ось Кріспіна так само пише, дивіться, виробник Голландія. І е, вони вже починають плодоношення на тридцять восьмий сороковий день після появи сходів і формують е, по чотири-шість у кожному вузлі огірочків. Ну, це чотири-шість, коли ви дуже добре доглядаєте за ними. Зазвичай їх є три-чотири у кожному вузлі огірочка. І довге-довге плодоношення. І на смак відмінні. Також хороший сорт Маша еф один. Ну, ми ще його не купили, щось я на нього не можу ніяк попасти, на ту Машу. Ну, він чуть-чуть шкірочка в нього твердіша, як у Кріспіни і Марінди.
В цьому році порекомендували, хочу попробувати сорт Гектор. Ми ще його не садили, він трошечки пізніший, як Кріспіна, він е, має вже, він, як пише, сверхранній, але він на сороковий сорок п'ятий день вже е, дає урожай. Е, ну, е, хороші відгуки за цей сорт, друзі, можливо, ви садили, сіяли такі огірочки. Як вам такий сорт Гектор? Е, ну, ми читали, що дуже гарні відгуки. А якщо ви садили, як вам він сподобався чи ні? В цьому році я ще не, не чула, не бачила, але побачила рекламу. Германський сорт, Німеччина, це німецький корнішон. Він дуже хороший в засолюванні. Бачите, кущовий огірок, він нижчий, займає менше місця на ділянці і дуже він родючий. Називається Воргербірштраубе. Можливо, друзі, ви такий сорт вирощували огірків. Я була б дуже рада, якби ви написали, як він вам на смак і чи дійсно він такий скоростиглий і такий самозапильний і дуже високоврожайний. Ну, ми попробуємо, візьмемо нових цих сортів по кілька кущиків посадимо, щоб побачити, як він у нас родить на нашій ділянці. Дорогі друзі, я хочу підвести підсумок нашої розмови. Отже, якщо ви посієте, наприклад, сьогодні огірочки, то за дванадцять, чотирнадцять, шістнадцять днів, в залежності від температури повітря, цей огірочок зав'є вже такий двістіп'ятдесятиграмовий стаканчик, буде мати два листочки, і хто бажає, може вже висаджувати його неопалювану, наприклад, тепличку. Але якщо буде похолодання, то потрібно буде його накривати. І якщо ви хочете висівати огірочки і висаджувати відкритий ґрунт, то потрібно зачекати днів десять, щоб висіяти вже ці огірочки і щоб вже посадити огірочки в відкритий ґрунт. Якщо ми посіємо огірочки у кінці квітня, то ми вже схочемо, щоб виріс гарний кущистий огірочок. Ми його пересадимо з цього маленького стаканчика, пересадимо у цю більшу ємність у п'ятсот літ-, п'ятсот грам, стаканчик міліграм, то він розів'є у нас чотири-п'ять листочків, вже повністю дорослу рослину ми посадимо через двадцять п'ять днів у, на відкритий ґрунт. І вже будемо мати за десь півтора-дві неділі свіжі, свіжі огірочки. Так що вирішувати вам.
як і коли сіяти огірочки. Якщо інформація для вас була корисна, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. А з вами була я, Надія, і бажаю вам всім гарної розсади, в майбутньому гарних урожаїв, міцного здоров'я і радості від своєї праці. До побачення, до нових зустрічей!